На Волині чоловік побив свого односельця та хотів втекти від поліції. Для того, щоб його зупинити, патрульним довелось застосувати зброю. Інцидент трапився вночі 29 травня у Камінь-Каширському районі. На екстрену лінію 102 надійшло повідомлення від 40-річного жителя району. Чоловік заявив, що його на вулиці населеного пункту побив знайомий односелець. Постраждалий також вказав місце і марку транспортного засобу, в якому міг перебувати правопорушник. Патрульні, які прибули на виклик, виявили автомобіль «Мерседес-Бенц». Під час перевірки документів водій вирішив опиратись працівнику поліції, ба більше, почав їхати автівкою. Для зупинки автомобіля правоохоронцям довелося застосувати зброю. Відтак водія таки вдалося затримати. Слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні двох злочинів – опір працівникові правоохоронного органу та хуліганство. Нині вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Транспортний засіб вилучили. Триває слідство.